Всім доброго дня, готуємося до нового сезону. Отримав посилку з касетами для розсади. Частину розсади ми вирощуємо тільки в касетах. Це, наприклад, перці, баклажани, щоб не пошкоджити їх кореневу систему тільки в касетах. Весною замовляв касети від Agreen, дуже гарно вони себе показали. Я просто був вражений, які вони були міцні, тому повторив своє замовлення. Посилка в нас непогано запакована. Думаю, що касети доїхали нормально. Зараз розпакуємо, подивимося, що до нас приїхало. Пленки і скотчу не пожаліли. Так, що в нас тут є? Так, весною я замовляв касети к'ю шість. Дуже мені сподобалися. Тут об'єм триста сантиметрів кубічних. Досить гарний об'єм. Так, щоб ви розуміли, руку я вам поставив, досить гарний об'єм. На що ці добрі касети? Перець, баклажани, помідори. Що подобається перець, баклажани, щоб їх не пересаджувати, щоб не травмувати кореневу систему. Ви знаєте, вони їх не люблять це. Тому посадив раз, посіяв і забув. Від посіву насіння ці касети і до висадки в ґрунт. Досить міцні к'ю шість були, що от справді достойні касети. Цей раз замовив ще більший об'єм. Тут, здається, триста сімдесят чи триста дев'яносто сантиметрів кубічних. Я хочу в нього, наприклад, посіяти помідору чи, наприклад, пересадити. Помідорам треба більший об'єм, такий, щоб вони достатньо розвинули свою кореневу систему, тому замовив більше. В цій касеті більше комірок, ніж у к'ю шість. На сайті бачив в Agreen, що там комірок можна вибирати і від шести до двохсот сімдесяти чи двохсот вісімдесяти комірок. Хочу вам сказати, що досить міцний пластик. На сайті бачив, що пише голландський стандарт. Розрахований він на декілька сезонів. За к'ю шість то я впевнений, бо от вони гарно мені служили. Ці ще побачимо. Ці ще я не пробував. Попробуємо ще ці. Крім цих, ще замовив менші собі. Зараз вам покажу. Так, ці менші мені підуть на огірок. Тут менший об'єм, тут чи сто п'ятдесят, чи сто сімдесят сантиметрів кубічних. Отакий, така велика касета досить. Скільки тут комірок, інтересно. Значить, Тут чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. тридцять дві комірки получається, як от якраз партію огірків посадити. Супер. Огірок довго не росте, але все рівно він гарно розвиває кореневу систему. Літерну назву я вам точно не скажу, вона тяжко запам'ятовується, я вам краще напишу в описі, а хто буде замовляти, ви можете собі подивитися, які вам треба. Але от оці сто п'ятдесят сантиметрів кубічних, от такі касети. Що мені подобається, що от я зразу взяв собі піддони, от, наприклад, ці менші касети зразу стають на піддони, що не буде ніде ні проливатися, воно досить таке получається устойчиве. Що получається? Ти розмістив розсаду, поклав, от, наприклад, на підвіконник, і воно гарно собі стоїть. От. От така касета. Пластик не гнеться, нічого, досить міцний. Подобається. Обов'язково до цих касет взяв піддони. Так компоную завжди, щоб касети ставали на піддони. Зараз вам покажу. Досить така устойчива конструкція виходить. Так, які піддони, щоб ви розуміли, деколи на базарі береш, і він прям в руках в тебе тріскає, перегинається. Цей, от бачите, досить такий нормальний, мені подобається. Щодо компоновки, хочу вам показати. Я взяв к'ю шість, оце я весною робив собі. Ну, просто мені дуже сподобалось. От. Така устойчива конструкція виходить. Весною, коли вирощується, там тепло, там холодно, треба переносити з підвіконника на балкон. І от, воно все закомпоновується собі таке. От. І тут ще буде, ну, звичайно, розсада, земля. Дуже така конструкція получається. Гарно переноситься, можна сюди зразу поливати. Рослини будуть брати своїм корінням воду, не буде корневих гнилей, що якщо ви поливаєте зверху. Зручно і для нас, зручно працювати з ним, і для рослин, що здорова коренева система рослин. Отака у нас сьогодні розпаковка від Agreen. Посилання на сайт залишу в закріпленому коментарі. Всім бажаю успішно підготуватись до нового сезону, закупити касети, стаканчики собі для вашої розсади. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.